Ловіть крутезний конструктор від TAMIYA. Ось така моделька в стилі Лянча. Раллі, ось така моделька. Це набор кіт. Включає тут навіть комплектуючі від Hobbywing. Набір для самостійного збирання. Тобто ви самостійно будете збирати цю автівку, будете її фарбувати і будете збирати повноцінно як конструктор. Ось такий конструктор до збирання реальної радіокерованої машинки. Тобто в результаті ви отримуєте машинку, яка буде їхати. Це частини кузова, тобто все детально, вся є інструкція. Ось такий салон. Ось частини кузова, все, все це окремо буде збиратись, в результаті чого буде у вас вже повноцінна автівка. Ось такі фари. Всі, всі тут багато різних комплектуючих, шини, диски, TAMIYA. Це такий топовий виробник радіокерованих моделей, особливо в кіт-версіях. Все в них дуже добре виходить. Ось так виглядає цей корпус, коли він ще не оброблений. Так просто, просто білий корпус. Але ви його зробите так, що він буде виглядати ось так, як на фото, або робите так, як вам більше хочеться. Ось вони пішли запчастини для трансмісії, там шасі, бокс, диференціала і так далі. Запчастин дуже-дуже багато, як ви бачите, все, що є на цій машинці, оце вам треба буде все збирати. Ну і тут, бачите, як тут по трансмісії дуже багато, тобто шестерні, мотори, що там ще, мабуть, якісь наліпки і так далі. Вон ще шестерні, шестерні металеві, пластикові, так, масло, ага, амортизатори, тобто все є для того, щоб можна було зібрати цю модельку та користуватись. Ось такі цікаві наборчики. Ось тут, мабуть, є інструкція. А, тут наліпки, ось вони. Набор наліпок по машинці, бачите? І ось тут цілий набір цих наліпок. От, то роботи буде багато, буде чим займатись і збирати таку цікаву модельку.